Новий влог із Амстердаму. Думаю, що таких влогів буде багато, тому що я тут лишаюся ще приблизно десь на рік. І хочу розбавити цю серію влогів про Бонейр. Відбулася дуже важлива подія. Ми нарешті переїхали в квартиру. Будемо ми там жити вдвох. Мік жив разом зі своїм сусідом. Це було дуже незручно нам всім знаходитись в тому будинку. Вже був час переїжджати на своє житло. До речі, в мене з'явився мікрофон і новий телефон. Я дуже хочу показати, що знаходиться в центрі Амстердаму за ось цими красивими, милими будиночками. Тому що завжди, коли я прогулювалася, я думала, як же було би класно тут жити. До тих пір, поки я не потрапила всередину такого будинку і, чесно кажучи, була в шоці. І дуже хочу вам це показати. Це буде таке очікування реальність. Покажу відео, яке я знімала саме в неділю, як тільки переїхала. Я його знімала для своєї подруги. Вона живе в Санкт-Петербурзі, тому воно російською мовою, і там багато матюків, <laughs> бо по-інакшому я не могла висловити свої емоції про цю квартиру. Але ми вже підписали договір, тому, можна сказати, дороги назад немає.
Короче, вот так вот тут заходишь. Я бы очень бы хотела, чтобы эта камера передала этот запах. На видео еще, знаешь, оно еще смотрится и на фотках более-менее, ну, неплохо. Но когда ты начинаешь, то есть мне нравится вот эта зона, типа а-ля ты здесь какой-то камин, может, когда-то был, зеркало, это прикольно, вот это классно, вот этих два больших окна, много света, диван вот такой. Э, ну, здесь, я же говорю, завалено все вещами, но э, диван этот, конечно, он старый уже потрепанный. Нам оставили бутылочку вина эти хозяева. Ну, короче, вот такой вот стол. Ну, такая вот малюсенькая комната, это типа студия. Ну, короче, здесь вот этот стол здесь такой. Здесь сразу идет кухня, собственно, где могут и быть мыши. Здесь оно все такое старое, все потрепанное. Вот э, плита вот такая. Ну, я, я, если честно, думала, что здесь еще есть духовка, но, как я вижу, ее нет. А, ну, короче, все такое, знаешь, пыльное, грязное. Тут убирать просто до хера надо, отмывать. А я так не хочу этим заниматься. Ну, все такое стрёмное, вот, вот, например, вот, вот такое вот. И оно все такое.
Э, ну и тут тоже окно. Вот я бы хотела жить, э, вот в том доме. Мне тут больше нравится. <laughs> Такой, как спальни, здесь, по сути, нет. Но есть такая комната, комната-кровать называется. Вот она. То есть они еще тут нам застелили, э, постель. И здесь такая вот комнатушечка, и здесь просто стоит вот эта кровать. И все. Блин, здесь, кстати, не так воняет. Я не знаю, почему в той комнате там просто как воняет. Короче, кровать такая маленькая, она, наверное, для меня одной. В общем, как-то так. Блядь, сука, этот запах не могу вообще. Вот я тебе еще покажу. Мне Мик рассказал, что они здесь убрались. Ну, то есть эти, что они убирали. Вот, например, стул, да? Ты видишь, да, вот эту пыль? Ну, типа, это же какая-то пыль, это грязь уже. Вот этот ковер. Я сразу как зашла, то есть мне Мик говорит, они такие милые, они там убрали все. Я говорю, зашла, говорю, а где они убирали? Ну, то есть вот это вот такое вот все грязное такое. Ну, это, это же пиздец, ну, типа, я не понимаю.
Я цю квартиру е, до того, як ми її зняли, бачила лише на фотографіях. Її знімав е, Мік без мене. Я його, звичайно, ні в чому не звинувачую. Ну як? Вже до цього він вислухав е, все, що тільки можна було. Але я зрозуміла, що в цьому теж є моя вина, тому що треба було мені дивитися самі квартиру. Ми її зняли на одинадцять місяців, тому будемо насолоджуватися красивим центром Амстердаму. Квартира в нас знаходиться буквально в п'яти хвилинах від Рекс музею. Ой, який песик хороший! Взагалі мені сам район дуже подобається. Тут дуже красиво, і це такий привід не сидіти вдома, а просто виходити на вулицю і насолоджуватися Амстердамом. І так як Амстердам дуже маленький, то тут, в принципі, мені навіть не потрібен ні велосипед, мені не потрібно буде користуватися трамваєм. Мені однозначно тут не потрібна машина, тому що я взагалі працюю з дому. Зараз я тут зорієнтуюсь по місності і десь знайду <laughs> кафе з кавою. Треба, напевно, відкрити навігатор. Дуже класна нова функція в айфоні сімнадцятому, що можна себе знімати горизонтально, тримаючи вертикально телефон. Так, я правильно сказала? Да, правильно. Дуже мені подобається саме ця функція. І взагалі по новому телефону. Я не розумію, чому так було багато хейту на рахунок цього телефону. Якщо вам дійсно потрібно змінити телефон і плюс треба хороша камера, то навіть не сумнівайтесь, купуйте цей телефон. Камера просто неймовірна. Якщо раніше е, всі часто говорили, Там камера не передає того, що я бачу, то камера сімнадцятого айфону передає ще краще, ніж насправді це виглядає в реальності. В центрі дійсно дуже гарно, колоритно, аутентично. І ти такий гуляєш по вулицям і думаєш, от було би класно тут жити. Я обожнюю заглядати в вікна е, до чужих людей. Знаєте, так, ненароком. Так ніби йдеш і така, ну я подивлюсь, що тут у вас. Ось тут, наприклад. І ось такі от тут дуже красиві будиночки. І, звичайно, коли тут прогулюєшся, з'являється таке бажання тут пожити. Точніше, таке бажання точно з'являється в мене, тому що я тут вже знаходжусь другий рік, і два роки ми жили в таких дуже дивних умовах. І я все мріяла, що на кінець ми кудись переїдемо, де буде набагато гарніше, чистіше, краще. Але не все так просто, як здавалося. Як тут класно в центрі. Просто я виходжу на вулицю, і в мене настрій плюс тисячу. До речі, я взяла свою каву і так тримаю, <laughs> бо вона гаряча. У мене такий контраст емоцій тут. На вулиці я просто найщасливіша людина. Коли я заходжу в цю квартиру, я просто думаю, oh my God. Але давайте так, не все так погано. По-перше, це тимчасово. По-друге, пройде ще рік, я буду ще жалкувати, що <laughs> ми звідси переїжджаємо. Тому е, я вирішила не розчаровуватись, насолоджуватись цим моментом і цією можливістю пожити в центрі Амстердаму, бо я не знаю, коли ще буде така можливість. І, коротше, просто насолоджуватись життям. Так, мені тут треба перейти дорогу. І ще тут такий район, тут дуже мало машин. Я вже підходжу до будинку і зніму вам, як виглядає голландський під'їзд. Розкажу вам свою думку, а ви мені скажіть, напишіть, це я просто така, як це сказати, приндикована принцеса, Чи насправді це не дуже, бо я не розумію, це в мене такі забаганки, чи це ок так жити. Ну, я думаю, це ненормально. Мені потрібно було поставити каву ось сюди, прямо на землю, тому що мені треба відкрити ці двері, які дуже важко відкриваються. Як виглядає під'їзд? Ось такі маленькі сходи, тут взагалі три квартири, на кожному поверсі по квартирі. Як приносять кореспонденцію? Ось так ви відкриваєте ваш під'їзд, і воно тут все валяється. Зверніть увагу на чистоту під'їзду. Я би склала, напевно, десь тут акуратно ці посилки, але в мене в іншій руці кава, мені незручно. Тому, тому ми ось так з кавою піднімаємось до нашої квартири на третій поверх. У мене аж руки чешуться тут просто все взяти і пропилососити, бо я не можу дивитися на цей ковролін, такий брудний. Плюс тут люди зберігають весь свій хлам. Ось тут якийсь пилосос, шапка Діда Мороза. І взагалі всередині, це в такому під'їзді дуже холодно. Тут ця частина, вона не опалюється. Ось тут ще квартира. Подивіться, яка чистота. Взагалі нікому не цікаво навіть взяти тут пропилососити. Тут ще такий склад якихось бутилок і так далі. І ми піднімаємось до нашої квартири. Ми тут трішки вже пропилососили, але тут ще треба прибирати. У нас трохи чистіше, ось такий веселковий коврик. Що тут у нас стоїть? У нас тут теж є деякий хлам, але цей хлам ми приберемо, тому що ми тільки переїжджаємо. Окрім цієї квартири, тут ще є додаткова кімната. Її можна облаштувати як свою кімнату, а можна просто там зберігати речі. Я її зараз показувати не буду, покажу ще зі спишкою. Просто куча якогось хламу. Мені, якщо чесно, це не дуже зрозуміло, тому що, ну, якби ми теж тут живемо, я теж можу тут влаштувати склад своїх речей. Це дуже дивно. Зараз буду пити каву і буде невеличка розпаковка із Zara Home. Що я тут замовила? Тут взагалі два товари. Я замовила ось такий White Jasmine Hand Cream. Це крем для рук від Zara. Я вже не перший раз замовляю в них крем для рук, і мені дуже сподобався. Ось така мініатюра. Дуже зручно покласти в маленьку сумочку і завжди мати з собою крем. Така теж тревел-версія. Коштував він, здається, десь шість євро.
Я дуже довго хотіла собі таку е, річ, але так як я живу десь е, постійно, е, можна сказати, на своїх валізах, а в мене немає якогось постійного житла, тому я собі думала, а для чого вона мені треба? Ну, тобто, куди я її поставлю? І зараз, так як ми тут засіли на рік, я подумала, що мені така штука дуже треба. Oh my God! Блін, це дуже класно. Це ось така е, шкатулка для прикрас. Я завжди хотіла собі мати таку шкатулочку і туди так гарно розкласти всі свої прикраси. Я в захваті. Коштувала ця шкатулка п'ятдесят євро. Просто восторг, дівчатки. Ми приїхали в Юск купувати мені шафу і ще деякі речі докупити. Е, треба купити мені полотенця білі і, можливо, ще щось е, на кухню. Е, не знаю, зараз подумаємо і побачимо, що тут взагалі є. Я знайшла ось таке полотенце, просто біле. Візьму ось таке одне велике і менше. Хотіла взяти два, але думаю, я поки що спробую, а далі буде видно. Дуже дивний Юск, мені трохи незвичний.
The
Uh, yeah, I think it's very nice. How much is it?
Six euros.
Але в Юску дешевше, ніж в Ікеї, це сто відсотків. Тому щось купимо тут, те, чого тут, тут немає, купимо вже в Ікеї. Так, що тут у нас продається в Юску? Такі красиві стільчики. Тут якісь меблі. Я не звикла до голландського юска. Мені здається, в Україні якийсь кращий. І в Грузії я була в Юску, він теж якийсь кращий. Тут, ну, не знаю, це щось схоже на якийсь радянський універмаг. Але основна наша ціль – це купити шафу. Ось тут знаходяться всі шафи. This one?
They don't have, yeah, but they don't have the full model, but look at the picture. This is the one.
Oh, yeah.
So this is, it's like, this is double then.
Yes. Yes.
That's the one. And without the top thing. The top thing is not part of it.
Угу. Ось таку шафу я буду купувати, точніше, ось вона. Це такий приклад.
So this would be double.
Ні, не тут. Ну, непогано, нормально.
Я вирішила вийти на вулицю, бо мене просто все почало дратувати. <laughs> Якийсь такий дурний день, мене просто все бісить. І я зранку прокинулася, я взагалі вирішила поплакати, я не знаю чого. Таке буває, що я прокидаюся просто зранку, ну або взагалі серед дня, мені просто хочеться поплакати, і я вирішила, ну якщо мені так хочеться, то я буду просто сидіти і плакати. Якось так міняється настрій. Після того, як я поплакала, ніби все було нормально, а потім мене просто різко почало все дратувати. Не знаю, що, ну, ну просто от все. Мене почало дратувати, що це маленька квартира. Мене почало дратувати повітря в цій квартирі. <laughs> Просто я би могла сказати, як хтось дихає, але я там була одна, ніхто там більше не дихав. А потім мене ще роздратувало, позвонив кур'єр в домофон. І, звичайно, ніхто не збирається заносити величезну посилку, я замовляла з Ікея, наверх, на третій поверх. Ще така приємна новина, в Амстердамі іде сніг. І я вирішила, що мені треба просто вийти з хати на свіже повітря. Я пройдусь до магазину, мені треба дещо купити в Хема. І, можливо, мені просто стане краще. Можливо, я просто давно не була на вулиці. Бо я терпіти не можу зиму. Да, це класно, да, це красиво, так іде сніг. Ну, для мене це десь приблизно на два тижні. Далі воно мене все просто дратує. Я ненавиджу, коли холодно. Я люблю, щоб була жара, бажано тридцять градусів кожен день. Все, оце моя <laughs> температура. Ну, щоб ще було е, поряд море. Це взагалі шикарно. Але я точно хочу сказати, на вулиці краще. Реально, я вийшла і е, мене відразу перестало все дратувати. Але, можливо, просто е, це вже подіяла таблетка валер'янки, і я собі йду, така блаженна, все мені подобається. А Амстердам мене більше не дратує, мене не дратують люди, і все чудово. Ні, ну в Амстердамі гарно, звісно. Ну, що тут скажеш? Так, мені потрібен гель для брів. Я не знаю, чому я вирішила купити його в Хема. Напевно, я тут візьму. Просто якийсь простий, без кольору. Надіюсь, що мені підійде. Взагалі, я прийшла за блокнотом. Тут ось така от краса. О, боже мій. Ну, такий я точно брати не буду. Це аж занадто. Ось тут якісь простіші ніби. Не знаю. Це мені якийсь просто чорний. О, мабуть, оцей сірий підійде.
Так. Такий от звичайний. Пу-пу-пу. Коротше, треба ще кудись піти. Щось тут не, немає того, що я шукаю. Мені не подобається. Що в нас тут? Якось дуже мало тут канцелярії. Я взяла каву і дещо... Е... Ой, тихо, не вивалюйся. Деякий десерт до кави. Я прогулялася десь, напевно, хвилин сорок. І мені стало набагато краще. Все-таки треба виходити на вулицю. І дихати свіжим повітрям, і дивитися на всю цю красоту, яка є в центрі. Все е, ніяк ще не можу звикнути, що я живу в, просто в самому центрі міста, і що мені треба просто виходити і вивчати це місце, місто. Бо я не знаю, коли я ще буду мати таку змогу пожити е, в центрі Амстердаму. Я ніколи не жила саме в самому центрі міста. Було по-різному, було там жила в хороших районах, бувало, що і в не дуже хороших районах і хороших квартирах. Але щоб саме в самому центрі, такого не було ні разу. Е, я трішки вигуляла свою депресію. Зараз вип'ю цю смачну, я сподіваюсь, каву. Я тут замовила дещо в цю квартиру, щоб створити якийсь затишок, комфорт і красу. Мені вже самій цікаво, що в цій посилці. Ось такий красивий коврик. О боже, воно все в смітті, його треба все пилососити. Ідеально. Стільки сміття від цієї посилки, що мені тут ще прийдеться прибирати. Я замовила ще дві ось такі подушки, які підійдуть на наш диван. Я думаю, красиві. Такий гарний рожевий колір, мені дуже подобається. Тимчасово замовила ось такий е, плед, щоб трішки якось е, передати краси цьому страшненькому дивану. Ось такий коврик. Таке враження, що він трохи завеликий. Ну, це моя е, тема замовити, не подивитися розмір. Ну, взагалі коврик класний. Не знаю, десь я йому знайду місце. Поки я знімала розпаковку з Ікея, вже почало темніти. Треба швиденько розпакувати цю посилку із Зара, тому що вона вже в мене лежить цілий тиждень. А я вже не дочекаюся подивитися, що я там замовила. Замовляла я цю посилку заради е, одного светра. Це Zara, В колаборації з якимсь японським брендом, я його, якщо чесно, не знаю. Все інше я замовила з розпродажу. Замовила е, ось таку жилетку. Вона коштувала десь до десяти євро. Я вважаю, це дуже хороша ціна. Я завтра вже все примірюю, покажу на собі, тому що сьогодні вже темно. Ось е, такий светрик. Він е, із шерсті, дуже така приємна шерсть, не кусається. Не знаю, треба приміряти. Поки що не знаю. Ще може бути таке, що я його просто поверну назад. Я люблю в Zara шорти такого плану, шорти на один сезон. Але коштували вони, мабуть, теж десь сім євро. Була конкретна розпродажа. Спочатку коштували двадцять п'ять, купила я їх за сім. Вважаю, що це вигідна ціна. Я замовила собі тапочки в Zara в дитячому відділі. тридцять п'ятий розмір. Вони дуже дитячі, <laughs> але мені подобається. Ось такі пухнастики. Не знаю, може вони на мене маленькі. Приміряю кофту із Zara. Вона мені не підійшла. Я її буду сьогодні повертати назад. По-перше, вона ще коштує дорого, десь дев'яносто євро, тому що це шерсть. І вона мені не підходить. Мені здається, вона на мене велика. Важко відкриваються пуговиці, гудзики. Її якось на мені забагато. І мені здається, що це не зовсім мій колір. Ну, коротше, вона якась така трошки, е, трошки якась бабська. Ось тут якісь такі плечі. Ну, коротше, не мій стиль. Мені дуже сподобалася ось ця жилетка. Це така річ, е, можна вдягнути, мені здається, декілька разів на рік. І, в принципі, все. Тобто треба, щоб була відповідна погода, щоб носити таку е, камизельку. Пухнасті кімнатні тапочки теж мені не підійшли. Взагалі вони нібито не маленькі, вони по нозі нормально, але вони ось тут дуже вузькі, якось навіть некомфортно. Нарешті я розклала всі свої речі і можу показати, що відбулося з цією квартирою після того, як ми заїхали, прибрали тут трішки, і я думаю, вона стала виглядати набагато краще, ніж тут було до. Запах, який був в квартирі неприємний, він зник. Я взагалі думаю, що, скоріше всього, це був запах із посудомийки. Ось тут диван, це ті самі подушки, із Ікеї, покривало. Цей диван е, такий брудний, що я вирішила, так буде естетичніше, краще. Тут мав бути камін, можливо, він колись і був.
Зеркало. Мені дуже подобається цей годинник. Це Міку дістався від його діда. Мені здається, дуже красива така антикварна річ. Мій улюблений дифузор від Марі Стелла Марі. Книжечка Енді Ворхол, його цитати із Моко музею. Ось така красива свічка. Мені дуже подобається це зеркало в такому теж вінтажному стилі. Повідмивала ось ці картини, тому що вони були настільки брудні, я не знаю, в якомусь глітері, в бльостках. Що взагалі відбувалося в цій квартирі, я не знаю. І нарешті моя шафа, де я зберігаю свої речі. Не всі, на жаль, помістилися, але я думаю, коли закінчиться зима і я віднесу весь свій верхній одяг наверх, місця стане більше. Зараз практично половину цієї шафи займає верхній одяг. Далі моє робоче місце, моя прекрасна шкатулка, куди я вже е, поскладала всі свої прикраси. Ще одне ось таке дзеркало, теж в такому вінтажному стилі, воно мені дуже подобається. Тут у нас вазон, не наш. Ось така невеличка кухня, ми її відмили хоч трішки, поскладали тут все, що у нас є, із посуду не помістилось, тому що в них тут ще був свій посуд, і все просто фізично не може поміститися в цю маленьку кухню. Бутилки від води, їх треба здавати, їх не можна просто так викинути. Хтось пив вино, не я. Ладно, жартую, це ми вдвох пили. Такий от вазон тут ще. Так, і далі переходимо в bedroom. Просто тут такий bedroom. Ось така невеличка спальня, тут практично просто стоїть кровать і все, є така от невеличка поличка. Ось такі реалії амстердамських маленьких квартир. І ванна кімната. Я тут постелила такий невеличкий коврик, щоб було приємніше. Ми купили ось таку е, поличку в Ікея. І ось тут е, такий душ. Умивальник. Я ним майже не користуюся. Я вмиваюся на кухні, зуби чищу на кухні, тому що тут, ну, просто, ну, тут нереально. Що відбувається в коридорі? Ось мій красивий коврик в горох. І подивіться, яка чистота. Я вважаю, що всі сусіди мають прийти і подивитися, як тут чисто. Тут стоїть єдина поличка для взуття, бо для неї немає місця, і акуратно стоїть пилосос. Все, і я тут прибирала, тут, тут я пропилососила. Далі там брудно, там просто якийсь жах.
Ну, невже не можна от в такій чистоті тримати е, місце, <laughs> коридор біля своєї квартири? Я коли виходжу в цей під'їзд, в мене просто аж руки чешуться взяти, пропилососити тут весь під'їзд. Але я цього робити не буду, принаймні зараз. Я не знаю, може, в мене щось <laughs> е, зміниться, і я просто психану, візьму це все, поприбираю. Але я просто хочу, щоб побачили інші, як е, може бути чисто біля вашої квартири. Просто якби кожен взяв і пропилососив, ну то реально був би чистий під'їзд. Коротше, приберу ваш під'їзд задорого. Скільки коштує оренда ось такої квартири в самому центрі Амстердаму? Я вирішила, що я не хочу зараз озвучувати ціну. Буде круто, якщо ви напишете в коментарях, як ви думаєте, скільки кожного місяця ми оплачуємо за оренду ось такої квартири.